Підтягуються навіть нові реквізити.
Кропивничанка Ірина Радул показує на мобільному телефоні оплату за розподіл газу підприємству «Кіровоградгаз». Платила 140 гривень щомісяця. Сьогодні дізналася, що з січня за розподіл газу потрібно платити іншому оператору.
Я не була проінформована, і мене це якось не бентежить, і я спокійно на це реагую.
Платити треба іншому оператору, бо «Кіровоградгаз» втратив ліцензію на розподіл газу абонентам. Замість нього цю послугу надаватиме філія товариства «Газмережі». 26 грудня воно отримало ліцензію від Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Газорозподільні мережі України формують національного оператора під брендом «Газмережі». Кропивницька філія першою увійшла до цього національного оператора, тому вже з 1 січня споживачі почали отримувати якісні послуги з розподілу газу.
Газорозподільні мережі України отримали ліцензію у межах Кіровоградської області, крім міста Гайворон. Його обслуговує товариство «Вінниця Газ». Послугами з розподілу газу у Кіровоградській області користуються понад 250 тисяч споживачів.
По боргам, які накопичені станом на 31 грудня 2022 року, споживачам потрібно буде погасити цю заборгованість на рахунки Кіровоградгазу. Після оформлення актів звірки переплата буде зарахована, механізм повернення коштів опрацьований і ці кошти людям будуть повернені.
Розповідає, тариф на послуги з розподілу газу для споживачів не змінився. Як і до 1 січня, щомісяця треба платити 1 гривню 80 копійок за кубічний метр. Нові реквізити будуть вказані у платіжних квитанціях.
Населенню і споживачам потрібно буде переукладати договори з Кропивницькою філією, потрібно переукласти договори з новим оператором з розподілу.
Каже, перекласти договори потрібно до 1 лютого. Для цього потрібно звертатись у Кропивницьку філію товариства «Газорозподільні мережі». Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне, новини Кропивницький.